У Сумах знову можна їздити у приватних маршрутках за 2 гривні. Про це повідомив громадський активіст Дмитро Шестерньов. 27 лютого за його заявою Зарічний районний суд міста Суми виніс ухвалу про забезпечення позову, в якій чітко зазначив дію рішення виконавчого комітету міської ради від 17 лютого призупинити.
Зупинити дію рішення виконавчого комітету Сумської міської ради номер 60 від 17 лютого 2015 року про тариф на послуги з перевезення пасажирів на автобусних маршрутах загального користування, що працюють в режимі маршруту в таксі, до вступу рішення у законну силу. Оскільки суд зупинив дію цього рішення, то відповідно дія рішення минуле, тобто зараз вже можна платити в маршрутках по 2 гривні.
Утім, 2 гривні тимчасові до остаточного вердикту. Судове засідання, на якому вирішуватимуть, за скільки сумчанам їздити у маршрутках, заплановане на 12 березня на 13:15. Зазначимо, ми вирішили перевірити адресу, за якою начебто зареєстрована Сумська спілка автоперевізників пасажирів. За інформацією депутата міської ради Ігоря Перепеки, оприлюдненій у Фейсбук, вона знаходиться на Горького 23/1.
Он уехал. Он с этой квартиры он выехал.
А давно?
Давно уже давно.
Офіс перевізників тут був?
Не, не було.